Всім привіт! Знову я, Олександр Васильєв, Губи Неханов, Московський район, Дніпропетровська область. Сьогодні 9 серпня, і я хочу вам показати ще одну частину винограду і показати виноград, той виноград, з яким ви будете завжди з урожаєм. От. І перша форма, це вже провірена мною, це вернісаж Китайченка Криуля Сергія. О, дуже добра форма, рання форма, при повній стиглості відчувається мускат жовтого оттінку такого. Вже я сьогодні коштував, думав його зрізати на реалізацію. Ну, не знаю, подумаю. Сладость є, кислоти такої немає, ну, не знаю, під питанням. Це така форма. Ну і далі форма це у нас динька. Також динька урожайна форма. Вже за пару років провірили виноградарі. Ну і я на своєму участку, де у мене два кущі, і кущі повністю загружені. І грозді такі кілограмові і більше. Динька. Гарний виноград дуже, мускатом, плотненька така. Да, звісно, стара форма, це юбілейна Новочеркаська. Тоже ніколи не підведе. Грузочки завжди такі великі. Також виноград уже ось на підході. Ну і оце, звісно, пам'яті вчителю. Форма, яка себе зарекомендувала з самої гарної сторони. Всі її знають, і хто буде володіти нею, той буде завжди задоволений. Ну і в цьому році мене дуже гарно показала Валерія. Це прививка поза минулого року. О, і на сьогоднішній день вона вже при повній нагрузці, вже відчутно трішечки мускат. Ще й трішки неділю, і вона піде на ринок. Також в місті була зроблена от різауш. Ви бачите, нагрузочка на різауші. Теж 2 роки назад зробив прививочку. І урожайність себе показує ось на цьому кусту. Брав я її в сім'ї Полішок. Дуже задоволеним. Різауш.
Так, ну і оце у нас цимус. Мабуть, я його сьогодні вечором зріжу повністю. Він вже готовий. Він вже готовий. Також він провірений вже часом. Завжди з урожаєм і дуже гарна, красива і вкусна ягода з мускатом, цитронним мускатом. Цимус. Також хочу вам показати гібридну форму Олександра Васильовича Бурдака. Це Клаудіо Кардинале. Я її не бачив так в обзорах особо ніде. Дуже хороших і китичок таких не бачив. Но в цьому році в мене він проявився. Проявився з найгарнішої сторони. Отакі китиці на Клаудіо Кардинале. Також видно, що урожайна форма. Далі, звісно ж, це наша румейка. Румейка вже не один рік. І вона показує завжди от такий результат. Брав її в своє время у Олександра Чернухи. Задоволений дуже. Румейка. Це з однієї сторони. Ну і з другої сторони. Ну і далі переключаємося на таку як Красава. Гібридна форма Віктора Калугіна. Рихлі грозочки, ягодка практично одна в одну. А це третій рік в мене вона показує свій урожай. Отакий урожай, може якісь форми і сестри та брати покраще, чим Красава. Ну, в даний момент, оце в мене дві плоскості. Що з однієї сторони такі грозді, що з другої сторони. Я просто показую більш з сонячної сторони. Красава.
Виноградарі, ті, які мають флагман, кажуть, що він гарніший, але в мене його нема ще, поки, надіюсь, буде. Ото Красава на даний момент із цих, що в мене є, то він гарненький. Отакі пальчики. Ну і як не пройти мимо біля Лівії. Лівія кожен рік нас радує. Родочки різні. І отакі, і менші, і більші. Але вона постійно з урожаями. Ми ніколи однеї не побачимо, щоб на ній нічого не виросло. Всегда бомбочки, бомбочки. Ну, саме головне, щоб великі ягоди і грозді були, це, звісно, запас деревини. Чим більше запас, тим лучше показник. Лівія. Також хочеться показати форму таке, як торнадо. Це вона в мене перший рік, що показує свої гроздочки. Да, я задоволений. В прошлому році я бачив маленьку киточку, вона мене поразила, дуже манюня була. Ягодки мілкі, думав, це не торнадо, коли. Все-таки в цьому році він проявив себе. Ягодки дуються, набирають колір, а будуть вони ще більші. Також форма Слава. Це в мене вона другий рік показує свої грудочки, свої ягодки. Ну, те, що показує, мене радує. Оце грозді. Грозді по кілограму, менше, ну і більше. Слава. А це у нас вже після слави Слава Україні. Хтось мені писав із підписчиків, що Славу Україні на саму першу показувати. Ну, вийшло так, що вона не саме перша. Но дійсно, слава Україні. Виноград дуже-дуже гарний. Він на підході, ще небагато, і вона буде повністю созрівша.
Отакі длинненькі гроздочки. Слава Україні! Також урожайна форма. Мілана. Та форма, за яку ви також, як буде вона у вас, ви не прогадаєте. Мілана. І Міланка там в мене є. Це дві форми, які, якщо у вас вони будуть, то ви не прогадаєте. Також урожайна форма з мускатом, хрустяща. Мускат після дощів нікуди не уходить, так і залишається. Дуже гарний і вкусний виноград. Мілана і Міланка. Це Міланка. Одна сторона і там з другої сторони нагрузочка. Також вже мускат є, ще й трошки повисить, може з недільку, це точно. І також піде. Ну і далі у нас ми переходимо такий красень, красивий, красивий виноград. Це дніпровський сувенір. Це я показую невеличко гроздь. Ось такі длинні ягодки. Ну, урожайність також зашкалює. Дніпровський сувенір. Це, мабуть, з тої серії Красава, Флагман, Дніпровський сувенір, Находка Калугіна. Зной. Подарок Нікополю. Красива ярка ягода, також з мускатом. У мене вона ще не проявилась, бо прививка молода, то вона іще не нагружена. Ну а виноград то дуже-дуже вкусний з мускатом. Подарок Нікополю. І далі, сьогодні я зріжу вже, це сонечко. Повністю готовий. Легкий мускат відчувається. Повністю зріла ягода. Також урожайна форма. Я залишив тут три лозини, на трьох лозинах залишив все, що є. Ну, по дві грозді висить на сонечки. Ну, трошки нижче це Донецький огоньок. Також нагрузка бешена.
Може, дуже я круто сказав, що бешена, ну, нагрузка хороша. Донецький огоньок. Йому ще зріть та зріть, набирати свій окрас темно-червоний. Еверест я не показував, але бачив у людей, звісно, є грозді. Ну, такі, як хотілося б мати всім виноградарям. Ну, в мене оце Еверест показує отакі гроздочки. Більше не були, і в мене вже секатор налажений його перепривить, тому що в мене підход до винограду завжди одинаковий до всіх сортів, я нічого не приміняю, не придумую, уваги великої не вділяю окремим формам. То якщо грозді немає, то його в мене не повинно бути. Ну, ягода набирає. Набирає, ягода буде ще тенісний шарик. Юліан. Також форма вже готова. І сюди з урожаєм. Рядом це Рембо набирає. Також дуже гарна форма Рембо. Урожайна. Це велюр, також урожайний. Лорано. І ось іще зелений, як бубен. Це Єлена Вікторія. Форма урожайна з такими крупними гроздями. Коли він поспіє, я не знаю. Вона в мене перший раз. Прививка була зроблена 3 роки тому. Ну, в цьому році перші гроздочки. І гроздочки такі по кілограму і більше. 5 гроздей. Так, це у нас Талдун. Сказати урожайно не скажу. Кожен рік по-разному. Ну, все-таки він буде на моєму участку довго і довго. Дуже вкусна ягода. Плотна, не тріщить. Талдун. В принципі, теж должен бути на кожному винограднику.
Дар'я. Також перший рік, наскільки я знаю, також урожайна форма, дуже вкусна, з мускатом, хрустящий. Також пропоную, щоб була вона у кожного на участку. Дар'я. Вона мені більш схожа завжди з Хеленою, спонсором, який в мене теж дуже хорошо нагружений на дачі на другому участку, може, колись і покажу. Ну, Дар'я повинна бути. Також Преображення. Всім нам відоме. Трошки перепилився. Но ми знаємо, що всегда він нас порадує урожайністю, вкусом, і він дуже добре береться на базарі. Зоренька, це в мене перший він, нічого не можу сказати. Те, що бачив, да, гарний, урожайний. У мене поки він три грудочки залишив невеличкі, я їх общіпував, вони були длінші. Ну і Каталонія. Куди без Каталонії? Каталонія також повинна бути на винограднику. Рання форма, завжди з урожаєм. Гроздочки хай невеличкі в мене в цьому році такі по пів кілограма. Ну, він з урожаєм. Каталонія з одної сторони і там з другої сторони. Я вже почав його різати. Ну і далі бананас. Урожайна форма. Дубовський рожевий. Форма вже провірена багатьма виноградарями. Той, хто має його, кожен провірив по-своєму. Кому-то подобається, кому-то не подобається. Хтось каже, що він дуже тріщить. У мене він не тріщить особо, може, деяка ягодка і трісне. Ну, оце кущ корня собственний. То грозді невеличкі, як він може видавати в цьому році оце отакий. Це він переміжку міланкою. Зараз вам покажу другий кустик дубовського рожевого. Ну, це другий основний куст в мене був посаджений саджанцем також від Шмельова Олександра. Як ви бачите, тут грозді побільше.
Це дві грозді на один побіг на крайній. Дубовський рожевий. Ну і тут же переходимо на подарок Несвітая. Також форма, яка повинна бути на кожному винограднику. З мускатом, гарна, рання, що ще треба. Також в мене провірений вже барин. Мною провірений, привитий на Клеопатру. Кому-то подобається, кому-то ні. Ну, в мене поки він є. Оце у нас барин. Дійсно барин. І синдикат. Це темно-синій Атос. З підписчиків хтось мене питав після Атоса рожева ягода, що це у вас. Я все-таки вспомнив. Це в мене прививка на Атос зроблена. Ні, не на Атос, на Діксон зроблена. Це подарок Нікополю. Грудочки теж поки ще невеличкі. Це перші грудочки на прививки. Прививка теж третій рік. Слабенько розвивалася, але в цьому році так показала. Подарок Нікополю на Діксоні. І Атос вже готовий. Рання, урожайна. З горошенням, звісно. Як ми виражаємося, кишмиш Атос. Є такі гроздочки, особливо в прошлому році було. Ну, а в цьому году, оце ось одна гроздочка ось така, і то я мелочь общипав, це Діксон. Те, що залишилася одна лоза. Ну і покажу вам Бравісимо. Я вам просто покажу, чому він в мене такого розміру. 2 роки він видавав мені гроздочки. Ну, такі розміром, ну ягодка була отакою. Посовітували ми попрацювати над ним гібереліном. Я раз бризнув його. Концентрація 50 була. О, і ягодку потягло. Ягодка не лопнула після дощів. Проявила з найкращої сторони. Отака здоровенна.
Бравісімо, кишмиш. О, оце такі форми, які ніхто не пригадає, коли будуть вони в кожного на винограднику, кожного. Я можу пропонувати лозу, саджанців в мене не буде. О, до того ж, до тих сортів, що я вам показав, можу доповнити ще Хелена. Дуже урожайна форма, спонсор. Те, що в мене произростає там на дачі на другому участку. Звісно, да, Байконур, як завжди, дуже сподобалося мені в цьому році Прима України. Дуже крупна ягода. Я думав, вона буде рихлою, коли вона така збита, ягодка одна в одну. В общем, прекрасно. Що вкус, що внешній вид, як кажуть. Ну, а це у нас Барін, Синдикат. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця моє. Те, що я вам показав, те я пропоную від себе. Те, що я виростив, сам провірив. Другого нічого не можу сказати. Те, що не показав, то значить, ну, не дійсно увага. Да, ще з тої сторони в мене мальчик з пальчик. Ви всі прекрасно бачили, в цьому році він проявив себе. Мальчик з пальчик, дуже теж прекрасна форма, плотна, теж, в принципі, рання. Ламається ягода длинна, як огірок, хрустяща. Так що дякую ще раз вам за увагу. Всім гарних урожаїв, гарних продаж і всім пока.